Привіт, вітаю вас, любі раки! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, астролог, і сьогодні прогноз на листопад 2025 року. Листопад для вас, раки, це місяць, який запускає таку особисту хвилю оновлень. І п'ятий, шостий дім у вас будуть активні. Тобто тема радощів, дітей, любові, творчості, хобі, щоденної роботи, обов'язків, найму будуть у фокусі. Саме тут відбудуться такі найголовніші події місяця. Листопад 25-го для вас, раки, це той момент, коли Всесвіт запитує вас, а справді тобі радісно там, де ти є. Тому місяць буде про переосмислення, як ви працюєте, кого любите і чим надихаєтесь. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента, перш за все, і потім тільки по сонцю. По сонцю ви знаєте свій знак зодіаку, і він також має значення, але ось в таких загальних прогнозах більш інформативніші будуть саме асцендентні прогнози. Тому визначаємо асцендент або самостійно, або пишіть в коментарях ваші дані народження, дата, місяць, рік, час і місто, 5 показників, і я вам ручками своїми для вас його визначу і напишу в коментарях. Тож поспілкуємось в коментарях саме, як у вас проходять прогнози, який більш працює. Взагалі ви можете задати мені будь-яке питання. І не забудьте поставити лайк, підписатись, якщо ви не підписані, і підтримуйте розвиток україномовного астрологічного контенту. До речі, у мене для вас вже є подяка за те, що ви лайкаєте, за те, що ви підписуєтесь і коментуєте. Дуже багато отримую від вас дякую, тому це таке дякую для вас в моєму телеграм-каналі безкоштовний урок, як визначити особисту тему свого місяця, будь-якого місяця, будь-якого року, за методом лунар. Це такий прогноз, куди сфокусуватися. Він такий загальний, але дуже дієвий. Вже перевірено на багатьох клієнтах, як працює саме лунар. Тому посилання на свій телеграм-канал дам під цим відео. Тож, головні події листопада. Давайте перейдемо детально, крок за кроком до кожної. 4 листопада Марс переходить у Стрільця, у ваш шостий дім, і робить напруження до Урану. Марс активує сферу роботи, служіння, здоров'я, рутини. І саме 4 листопада до середини грудня ви відчуєте такий підйом енергії або підвищену напругу в цих питаннях. Марс у Стрільці хоче динаміки, руху, експериментів, тож нові робочі завдання можливі, або зміна графіку, раптові якісь такі ситуації на роботі, по робочим процесам щось відбувається неочікуване, або з колегами, або з технікою робочою. Стрес через те, що вам бракує просто відпочинку, чи перевантажуєте ви себе.
І конфлікти між бажаннями «хочу встигнути все» і потрібна якась така відновлення. Тобто балансу немає у вас між роботою і відновленням від просто відпочинку. Тому змінюйте рутину в цей період саме з 4 листопада по 16 десь грудня. Введіть краще спорт, прогулянку, таку легку фізичну активність, не перевантажуйте себе, краще діяти з розумом, ніж з натиском в цей період, і уникайте поспішних рішень, конфліктів і в колективі, саме у робочих процесах. Тому що, ну, на що вам воно потрібно, оцей конфлікт? Не ігноруйте сигнали тіла, якщо воно ж каже стоп, то краще зупинитися. Тому ось така, воно якби місяць починається дуже активно і дуже напружено. Тому тут можуть бути якісь такі неочікуваності у робочих моментах або у теми, пов'язані з коханням, з дітьми, якщо для вас це актуально. Ось тут будьте обережні. 5 листопада повня у Тельці у вашому 11 секторі. Повня приносить результати, завершення, ясність у темах дружби, команд, соціальних проєктів, майбутніх планів, якихось інтернет-проєктів. Ви можете завершити спільний проєкт з кимось, командну якусь роботу. Перш за все, прояснюються відносини у колі друзів або однодумців. Можливо, ви просто з друзями щось вирішували, і тут у вас стає розуміння того, як вам потрібно вчинити в тому чи іншому плані саме з друзями. Ви побачите, хто реально вас підтримує, а хто ні. Можливо, також визнання вашого внеску, якийсь публічний результат або новий статус у ком'юніті, у спільнотах. Не бійтеся, діліться своїми ідеями, такі поради вам будуть. Не бійтеся, діліться своїми ідеями, вас можуть почути дуже впливові люди в цей період. Плануйте довгостроково. Зараз видно, у який напрям вам варто рухатися саме в цей період. Але не розраховуйте лише на чужу підтримку. Головна сила у вас самих, дорогі раки. 7 листопада Венера переходить у Скорпіон, ваш п'ятий будинок. Ну, тут п'ятий будинок, я вже про нього говорила, це дім радощів. І саме до 30 листопада, в цей період, з 7 по 30 листопада, Венера буде проходити ваш дім радощів, дітей, любові, самовираження, хобі. І це час тепла, кохання, творчого натхнення, можливо, нове захоплення або закоханість у вас, більше ніжності у стосунках, бажання творити щось, прикрашати, відновлювати якусь гармонію, або, ну, взагалі любов у вас вирує в цей період. Тож продовжуйте розвивати свої творчі таланти, робіть те, що вас надихає, займіться хобі, можливо, ви щось закинули, те, що вам приносило радощі. Ось вам потрібно до цього повернутися. Плануйте побачення, відпочинки, творчі проекти. Не втрачайте голову від емоцій, тому що Венера, вона буде в Скорпіоні, а це така вона глибока і ревнива, тобто тут можуть бути крайнощі у почуттях. Тому будьте тут ось обережні, щоб не втратити те, що вас радує. 8 листопада Уран починає ретроградити у вашому 11 секторі. До 26 квітня 26 року він буде, оце триває оця ретроградна фаза Урана. Вона повертає старі соціальні сюжети. Він остаточно вже проходить. Він з 2018 року у вас цю сферу торкає і ретроградить. Але зараз, ось саме 8 листопада, він остаточно буде виходити, проходити, знов повертатися до цієї теми. І які події він несе? Повернення до колишніх команд, проєктів, спільнот, несподівані якісь новини від друзів, зміна кола спілкування, причому також різко і неочікувано. Ви більше не на одній хвилі з якоюсь командою, з якимись людьми, і ви це розумієте, ви переоцінюєте те, кому ви довіряєте, і свої взагалі ідеї по життю, тому що про ваше майбутнє може також змінитися. Тому будьте відкриті до нових форматів співпраці, перш за все, не поспішайте в цей час. Якщо якісь проекти зависли, то не тисніть, дочекайтесь лютого 2026-го, там буде прояснюватися ситуація. І не втручайтесь у колективні конфлікти в цей період. Взагалі, у вас з 2018 року ось тут щось реформувалося, саме в темі однодумців, спільнот, інтернет-проєктів, ваше майбутнє дуже сильно ось тут, ну, якби реформувалося і оновлювалося. Зараз буде останній штрих. З 10 по 30 листопада починає ретроградити Меркурій у вашому 6 і 5 секторі. Він проходить оцю петлю між зонами роботи, здоров'я, радощів і змушує вас переглянути взагалі спосіб того, як ви працюєте, як ви живете. І які події він може нести, цей ретроградний Меркурій? Повернення старих завдань, незавершених справ, проблеми з документами, до речі, технікою на роботі, затримки з комунікацією, роздуми про зміну роботи або графіку роботи, ну, що, робочі процеси можуть, ті, що ви не завершили, або щось у вас було на паузі, ось воно повертається, щоб ви тут остаточно вирішили, що з цим робити. Або ви щось перероблюєте на роботі. Можливі навіть повернення старих романів або тем, пов'язаних із дітьми, тому що він також чіпляє Меркурій в ваш п'ятий сектор. Тому які будуть поради? Уповільняйтеся, зробіть паузу, це час для аналізу, для ідей, для того, щоб переробити щось в цих сферах, навести лад у робочому просторі, в документах, в гаджетах, якщо вам це необхідно. Не приймайте фінальних рішень, не підписуйте важливі документи, не купляйте техніку, в це нове робити, ну, якби не рекомендується, тому що ви будете знов потім повертатися, щось вас тут не буде влаштовувати. Тут Потрібно щось перероблювати. Але про Меркурій я ще запишу окреме відео. Тож, дзвіночки, щоб не пропустити. 12 листопада з'єднання Меркурія і Марса у Стрільці у вашому шостому секторі, і це момент концентрації рішень, все, що ви думали раніше, тепер вимагає дій. Ви можете приймати рішення змінити стиль роботи або підхід до здоров'я, активно комунікуєте з колегами, запускаєте проекти. Отут у вас робоча така енергія, і вона, до речі, така, що щось повертається, щось ви не доробили, або, ну, знаєте, або перероблюєте якийсь проєкт. Ось це дуже класно в це входити. Це не означає, що не потрібно запускати проєкти. Потрібно, які ви думали запустити. Або, можливо, ви думали, з ким співпрацювати, і ось тут якраз можливість для цього. Із негативного можуть бути суперечки через різні погляди на методику чи стратегію цього розвитку. Використовуйте цей день для чіткого плану і аналізу, не сперечайтеся і не приймайте рішень на емоції. 12 також листопада починає ретроградити Юпітер. У нас три планети буде ретроградити, і ось Уран, Меркурій і Юпітер. 12 листопада по 10 березня 2026 року. Ось такий період. Юпітер, він буде в раку ретроградити у вашому першому домі. І він якби що дає? Юпітер – це ж наша улюблена планета, вона дарує що? Повернення якихось таких до тих справ, які ви втратили, щось ви упустили, якийсь шанс, удачу якусь упустили. І тут Юпітер вас наздоганяє, каже, ось сюди подивись. І що це означає? Це може бути повернення якісь можливостей, які ви не реалізували раніше, внутрішнє зростання, тому що перший дім – це про вас, про вашу реалізацію, про ваше тіло, зовнішність, про ваш імідж. І тут ви можете усвідомити себе якось іншою людиною. Працюєте з впевненістю, з іміджем, з самоцінністю, ну щось тут прям з проявом себе. Можливо, ви займаєтесь зі стилістом, і оцей час повернутися і доробити цю історію. Тож, завершайте старі цілі, не запускайте поки що нові проєкти в цьому плані, але ну, не те, що не запускайте, якщо ви думали про це раніше, вам якби вторинний шанс дається, щоб це реалізувати. Тобто у нас ось такий листопад, щось ви не доробили, щоб зараз переробити, і ви можете стартанути тільки те, над чим працювали. Якщо ви планували розширення, масштабування свого особистого бренду, або ви хотіли навчитися якоїсь такої професії, де ви є наставником, експертом, то ось цей час повернутися, доробити і зробити якийсь проєкт, який буде потім вас розширювати ваші горизонти, розширювати і вас як особистість покаже більшому кількості людей. 20 листопада друга така напружена ділянка місяця, і це буде Меркурій в протистоянні з Ураном і чіпляти ваш 5 і 11 сектор. Нестабільний день для домовленостей, для комунікацій. Взагалі, така, зверніть увагу, 20 листопада. Можуть бути зірвані зустрічі, непередбачувані новини, різкі якісь рішення прийматися у стосунках чи проєктах, змінюються плани через якісь технічні проблеми. Тому не приймайте важливих рішень в цей день, це перша така порада. Особливо під емоціями. Уникайте сварок, особливо в парі або з дітьми. 20-го також листопада буде новий місяць в Скорпіоні у вашому п'ятому секторі. Тобто в такий напружена насправді така дата, тому початок нового циклу у вас у сфері кохання, творчості, дітей, радощів. Тобто тут вона така <laughs> на напруженні починається ця радощі. Які ймовірні події? Народження нового проєкту, тобто взагалі в новий місяць ми щось просто обдумуємо. Дайте пару днів для того, щоб місяць набрався сил і починати діяти. Це в будь-який новий місяць. Нічого не починаємо саме в новий місяць. Ось так. Які події? Народжуються якісь нові проєкти, пов'язані з творчістю, з дітьми, ідеї якісь нові ви отримуєте, як реалізуватися творчо, новий етап у романтичних стосунках, бажання проявити себе, заявити про себе, про свій талант. Тож ставте намір на те, що приносить саме задоволення в цей день. Почніть творче або таке, почніть якесь хобі, творчий напрям. І не діліться планами передчасно, хай вони визріють в цей день. 21 листопада з'єднання Меркурія і Ліліт, тобто у нас іде 20, 21 листопада також, ну, вони такі на напруженому вайбі. Меркурій і Ліліт у вашому п'ятому секторі. Підступний аспект місяця. Слова мають силу і можуть як надихнути когось, або дуже сильно ранити. І такі більш провокаційні теми у спілкуванні ось тут саме. Конфлікти можуть бути через якісь неправильні формулювання. Тобто тут ми слідкуємо за своїми словами. Тут захочеться сказати правду, але занадто різко, знаєте, так, щоб уколоти людину. Тому краще в цей день, 21 листопада, контролювати свої емоції, ну, краще пересидіти і не розмовляти ні з ким, тому що, ну, і ми такі, що сприймаємо дуже оголена така у нас оголений ресурс сприйняття. І не розпочинайте важливих проєктів і переговорів, особливо в цей день, або освічуватися, або щось виясняти відносини. Не потрібно. Використовуйте енергію для творчості краще, а не для сварок. 25 листопада з'єднання Венери і Меркурія, і саме з 25 листопада починає гармонійна така енергія заходити в чат. У вас п'ятий дім. Це час для відновлення любові, натхнення, легкості. Можливо, ви з кимось сварились, ось тут ви примиритесь. Романтичне знайомство, можливо, в цей день. Гарні новини щодо дітей, в темі дітей, все, що пов'язане з дітьми. Натхнення у творчих проєктах. Ось тут прям, ну, супер класний день для того, щоб спілкуватися, для зустрічі, для мистецтва, для краси, для того, щоб зробити щось приємне комусь, і собі, і комусь. Не закривайтесь серце в цей день, дозвольте собі відчувати. 30 листопада Венера перейде в Стрільця у ваш шостий дім. І тут вона поліпшує, тому що Венера – це планета малого щастя, так? Успіхів і щастя. І вона починає період гармонізації робочого простору, турботи про тіло. В роботі і в здоров'ї починається поліпшення. І тут що можливо? Покращуються стосунки з колегами, якщо вони були у напруженні. Можливо, ви знайдете роботу от таку для душі, знаєте, щоб, можливо, ви монетизуєте своє хобі, бажання такої естетики, естетизувати побут, тобто зробити його красивим, щоб у вас було все так затишно, красиво, змінити імідж, можливо, захочеться вам також. Тому дбайте про своє здоров'я в цей день, перш за все, тому що шостий дім – це про здоров'я. Якщо ви лікувалися, у вас прийде гарні аналізи або ви вилікуєтеся. Класно в цей день записатися на масаж, спа, якусь систему харчування нову впровадити, і вона буде вам підходити. Впорядкувати робочі місця, украшати робочі місця і відпочивати. Ось такий буде для вас листопад 2025 року, і давайте підсумуємо. Це час для внутрішньої такої перебудови через радощі, через якість життя і здоров'я. Всесвіт ніби каже, наведи лад у своєму темпі, у своєму графіку, і ви відчуєте від цього справжню радість. Фокус місяця йде перш за все на балансі між роботою і відпочинком, між роботою і задоволенням, турбота про тіло, про любов і натхнення, творчість, хобі, діти, також все це в фокусі. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться відеопрактикум по лунар, щоб зрозуміти, ну, про що саме ваш місяць, листопад і будь-який місяць будь-якого року, на чому зробити фокус, на здоров'ї, на роботі, на дітях, на відносинах. Це все є вже в вашому гороскопі, в вашому лунарі. Посилання даю під цим відео. З вами була ваша Астроната. До зустрічі у наступних прогнозах і нехай Всесвіт розкриє перед вами найсміливіші горизонти. Побачимось!